Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Обговорення питання щодо постачання ракет «Таурус» продовжується, однак не є таким простим, підкреслив Володимир Зеленський у інтерв'ю німецьким виданням, які входять до концерну «Аксель Шпрінгер», зокрема, інтерв'ю відомому виданню «Bild». Володимир Зеленський сказав, що з точки зору Німеччини, з точки зору її федерального канцлера, Німеччина вважає Таурус найсильнішою системою озброєнь у Німеччині, і Шольц не може залишити свою країну без цієї системи озброєнь. Однак разом із цим ми знаємо, що сам федеральний канцлер пояснює те, що Україна не отримує ракети «Таурус» з іншими причинами, зокрема тим, що Німеччина не бажає вступати у прямий конфлікт з Російською Федерацією. Вперше Володимир Зеленський заговорив і про новий контрнаступ Збройних сил України і підкреслив, що Україна має план такого нового контрнаступу і здатна перемогти російські збройні сили. Однак вчергове президент України підкреслив, що для дій Збройних сил України потрібна сучасна зброя. І саме тому Україна продовжує очікувати допомоги Заходу. Зеленський також висловився щодо плану колишнього президента Сполучених Штатів Дональда Трампа щодо закінчення війни. Нагадаю, що деталі цього плану були оприлюднені виданням «Вашингтон Пост» і пізніше спростовані штабом самого Дональда Трампа. Зеленський підкреслив, що якщо план полягає в тому, щоб передати Росії окуповані українські території, то це є достатньо примітивною ідеєю. Однак разом із цим підкреслив, що готовий вислухати пропозиції колишнього президента Сполучених Штатів, якщо він дійсно має план швидкого закінчення війни. Разом із цим Володимир Зеленський вкотре підкреслив, що він не збирається вести перемовини із російським президентом Володимиром Путіним і що лідеру Росії не можна довіряти, якщо мова йде про перемовини. Все, що він обіцяв раніше, він не виконує і робить абсолютно інакше. Ми не можемо йому довіряти, підкреслив президент України. Однак залишається відкритим питання, яке полягає в тому, що якщо Володимир Зеленський не збирається вести перемовин з російським президентом і не довіряє йому, якою тоді він бачить реалізацію рішень так званого саміту миру, який може відбутися у червні цього року у Женеві. Як відомо, Міністерство закордонних справ Швейцарії підкреслило, що воно продовжує готувати цей форум, і він відбудеться у Женеві в червні. Однак разом із цим досі невідомо керівники і представники яких держав будуть брати участь у цьому форумі і чи будуть на ньому представники тих країн глобального півдня, від яких очікують солідарності із колективним Заходом у питанні підтримки так званої формули миру Володимира Зеленського. У цьому інтерв'ю Володимир Зеленський вкотре підкреслив, що Україна не бажає бачити Росію на цьому форумі миру, а виключно хотіли б, щоб держави, представники яких зберуться у Швейцарії, виробили власну формулу миру, як можна зрозуміти, таку, яка буде базуватися на принципах, що їх пропонує український президент, і потім репрезентували цю формулу Російській Федерації. Німецькі журналісти вкотре запитали у Володимира Зеленського, а що ж тоді буде із перемовинами з Володимиром Путіним, тим більше, що український президент своїм указом заборонив проведення будь-яких перемовин з президентом Російської Федерації. Однак у відповідь на це Володимир Зеленський сказав, що в цьому разі Україна знайде платформу для перемовин з представниками Російської Федерації. Хоча всі ми з вами прекрасно усвідомлюємо, що ніяких таких представників Російської Федерації не існує в природі, і всі реальні рішення по війні і миру в Росії, та й будь-які інші рішення приймає виключно одна людина – Володимир Путін. І якщо вести перемовини з Росією, то це і означає вести перемовини з Путіним. І тут ми дійсно опиняємося в справжньому глухому куті. З одного боку, саміт формули миру має запропонувати Росії певні умови цього миру. Однак Росія на цьому саміті не буде присутня, тому що її не бажає бачити там Україна, і тому що сама Росія не хоче бути присутня на цьому форумі. Перемовини із Володимиром Путіним заборонені указом, однак їх доведеться вести. Однак разом із цим жодним рішенням, які будуть досягнуті під час цих перемовин, яких не може бути, жодним цим рішенням не можна довіряти, бо Путін, як ми з вами, до речі, добре знаємо, не виконує своїх обіцянок. Насправді, ніякої нелогічності в цій ситуації немає з тієї простої причини, що сам президент Російської Федерації не збирається вести жодних перемовин з Україною і налаштований на багаторічну війну на виснаження. І таким чином ми можемо швидше говорити про зусилля українського президента, спрямовані насамперед на дипломатичне визнання територіальної цілісності України і її право до відновлення власних кордонів. Чим більше держав погодиться із цим баченням України і її майбутнього, тим більш серйозною може бути допомога Україні у подальші непрості роки її протистояння з Російською Федерацією, керівництво якої, на цьому знову потрібно Наполягати, не збирається вести жодних перемовин про закінчення війни, а збирається ухвалювати заходи щодо її продовження. І те, що говорить у своєму інтерв'ю Володимир Зеленський, тільки ілюструє ці наміри російських агресорів. Ну і, звичайно ж, є досить важливим той факт, що Зеленський продовжує наполягати на необхідності допомоги Сполучених Штатів, яка зараз має обговорюватися у американському конгресі і яку, очевидно, гальмує колишній американський президент Дональд Трамп, який впевнений, що він досягне кращих домовленостей із Володимиром Путіним в разі, якщо у України не буде такої важливої допомоги Сполучених Штатів. Зеленський підкреслив, що поразка України може відбутися, якщо Сполучені Штати не оголосять новий пакет військової допомоги, що Україні не вистачає систем протиповітряної оборони для захисту цивільного населення від постійних російських атак, які стають все більш людиноненависницькими. Ну, зокрема, якщо ми подивимося на те, що відбувається у Харкові, Одесі та й інших регіонах України. Систем протиповітряної оборони у нас недостатньо, а Путін розуміє тільки силу. Якщо ти не можеш від нього захиститися, він знищить ще більше, підкреслив Володимир Путін, який нагадав німецьким журналістам очевидну річ щодо того, що російський лідер збирається завоювати всю Україну у своїй амбітній війні на винищення. Зеленський також застеріг світ від помилки замороження війни в Україні і пояснив, що це буде означати виключно перерву для підготовки Російської Федерації до нового наступу на українських землях. Звісно, деякі люди будуть щасливими. Світ скаже, що нам вдалося заморозити конфлікт, однак лише до цього часу, поки Росія не збільшить виробництво військової техніки, ракет, безпілотників і не проаналізує всі помилки, які вона допустила під час першого етапу російсько-української війни. Таким чином, український президент знову застерігає лідерів Європи від замороження війни Росії з Україною і підкреслив, що це не перерва у кіно. Разом із цим є очевидним, що коли Володимир Зеленський говорить, що без західної допомоги Україна може зазнати поразки у війні, він таким чином автоматично штовхає західних лідерів до вибору між цією поразкою і до замороженням війни в разі, якщо Захід не готовий до інтенсивної воєнної допомоги Україні. А чи готовий він чи ні, очевидно, ми зрозуміємо вже найближчими непростими днями, коли Конгрес Сполучених Штатів все ж таки повернеться до питання розгляду допомоги Україні. І тоді можна буде принаймні уявити, у яких рамках ця допомога може бути запропонована українській державі в найближчому майбутньому. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!